Вітаємо, друзі! З вами і
Ковальський, Білкін. Ви. Ви.
ви. Ви на каналі MOYO, і це черговий огляд у нашому новому форматі. Ми, так би мовити, на льоту тестуємо, відкриваємо, щупаємо, пробуємо.
Да. Крутимо і все решта. Сьогодні у нас знов невеличкий гаджет, але цей гаджет може знадобитися майже кожному. Це навушники.
Sony LinkBuds WF-L900. Саме...
True Wireless навушники.
Та подожди. WF-L900 – це точна назва, але нарешті відбулося те, ну воно відбулося давненько вже, що вони почали називати моделі не цифрами LF90FFXSMO PRNK.
А LinkBuds просто і зрозуміло.
LinkBuds. Да. Але
Вітаю тебе, в тебе є ім'я тепер.
самі навушники, сама модель не всім виявилася зрозумілою.
Цікаві. Вони підійдуть тим, хто, одразу такий дисклеймер, підійдуть тим, хто любить незвичайні гаджети, але якщо зазирнути в них трошечки як то...
Любить виділятися.
Так. Але якщо зазирнути трішки глибше, то треба розбиратися. Зазираємо глибше в коробку і маємо перший плюс від мене особисто. Дуже маленький кейс. Він просто, ну не знаю, дівчата, мабуть, взагалі будуть у захваті від такого.
Але ж і батарейка від цього, звичайно ж, теж менша.
Трошечки менше. На одному заряді одразу забігаємо трошечки вперед до технічних характеристик. На одному Це з кейсом.
17,5 годин, да?
А на одному заряді самі навушники можуть відпрацювати 5,5 годин.
5,5.
Це питання.
Ну давай вже, давай діставати, бо я думаю, що це не головне. Головне це ось, я зараз покажу те, що не можна показати крупно. Хум.
А я вас бачу.
Давай сюди. З них можна зробити...
Ара-та-та-ра-та-ра, шашлик, давай делать, давай жарить шашлик. Імпровізація.
Визивайте санітарів. Так, тут дюрочка. Тобто тут, можна сказати, вбудований режим прозорості.
Ні, це не природній.
Природній.
Режим природньої прозорості.
Хоп! Прекрасно вони лягають. Тримай, це тобі, лівий тобі. Вони лягають у вухо ідеально.
Не всі все.
У кого випадають, зразу скажу, що ви неправильно підібрали, це навіть не амбушюри, а такі гумові підтримувачі. Зараз вони десь тут повинні бути. І їх тут цілих 5.
Ага.
Стоїть середній, здається, там стандартний, і є XS, S, L, XL. M, medium зразу стоїть тут. Це такі резинові такі кільця, бачите, вони гумові.
Що ще в комплекті є у нас? Ага.
Тому якщо не, або випадає, або не влазить, потрібно.
Ну і все, в принципі. Тобто у комплекті комплект цих резиночок і дріт.
Ну, стандартний комплект, да, тут нема про що казати, да.
Все. Коробочка традиційна вже для Sony, вона з таки переробленого картону, називаємо, <laughs> давай його правильно, перероблений картон.
З БУ картону. І самі навушники, і кейс також з переробленого пластику.
Незвично.
Тобто вже цей пластик був у використанні. І вони навіть видно такі не чисто білий або сірий, а такі точечки різнокольорові тут є.
Угу.
Тут сама, можна сказати, що Sony винайшли по-новому динамік. Тобто він кільцевий, всередині дюрочка, як же.
Вони зробили якийсь новий велосипед, якщо що, так, да?
Ну, не зовсім. Тобто тут інший велосипед, саме так. Ну, стандартна характеристика від 20 до 20 тисяч герц. IPX від вологи, защита від пилу, тобто якщо там струя якоїсь води, дождя чи піт потрапив, їм не страшно.
Мені цікаво, як вони звучать. Мені здається, що в цьому плані це буде їх слабке місце. Мені здається, можна їх послухати?
Можна, слухай.
<laughs> Режим прозорості в них на відмінно відпрацьовує. А ось як музика в них грає. Бо це ж все ж таки, ну, навушники. Як ти вважаєш? Чи ти ж знаєш вже, ти ж їх...
Ні, я їх слухав, мало того, я їх слухав в автомобілі. Режим прозорості природній, так би мовити, це реально плюс, бонус, тобто не потрібно нічого вимикати, вмикати. Все чутно, якщо там хтось тобі дзвонить, телефонує, то, будь ласка, бери трубку і розмовляй.
Знаю з того, що фішка тут їх в тому, що не обов'язково їх тапати для того, щоб перемикати або режими, або
Не просто їх потрібно тапати, але тапати можна де завгодно.
по шкірі колон вуха. От тут в них знаходиться.
І не тільки коло вуха. І, до речі, є такі вже...
По голові можна?
Можна по голові, так, можна отак зробити. Коли...
О, працює!
Все, пожалуйста.
Запрацював!
Господи. <laughs> Що людині треба для радощів?
О!
Ну, коротше, якщо ви займаєтеся боксом, то знімайте перед тренуванням.
Краще знімати, ви будете грати. Будуть пташки співати над головою під пісняк, який у вас в вусі грає. Дивіться, є такий вислів, красота потребує жертв.
Так.
От. Якщо ви хочете виділятися, ви все одно йдете на якісь поступки, на якісь компроміси. Це саме для таких людей. Цих людей, які хочуть виділятися. Наприклад, цей гаджет, він Цікавий, він інтуїтивно одразу незрозумілий. А це означає, що...
Хвилинка філософії на каналі MOYO.
Мені здається, що саме таку філософію вкладали Sony саме в ці навушники. Маленький кейс, він зручний, його можна куди завгодно, можна навіть в кишеньку на джинсах покласти. Ну і в цілому, це ж все ж таки Sony. Вони можуть собі дозволити трошки побешкетувати, мені здається. І цей бешкетний етюд в них вийшов доволі непогано.
Хочу звернути увагу, що, як завжди, у Sony, я звернув, в принципі, от будь-які навушники Sony, великі, маленькі, вставляєш, у них максимальний рівень звуку саме такий, щоб не нашкодити вашому слуху.
Ага.
Інші навушники, не будемо зараз казати які, вони дозволяють зробити гучніше. Це може ушкодити. Ну, я дуже багато годин, днів, місяців провів у навушниках, тому у мене, наприклад, ну, я впевнений, що там верхні частоти трішки підрізані вже. Тобто це такі профдеформація.
Угу.
І тому мені не вистачає максимальної гучності. Але з іншого боку, якби мене спитали, які навушники порекомендувати, ну, наприклад, дитині, да, ми знаємо, що дитина ж не знає, там, ну, громче, гучніше зробила і ушкодила собі вухо, то я однозначно порекомендував саме обирати Sony, будь-які, маленькі, великі, там, з амбушурами, без такі. Тобто вони точно не нашкодять, то вони точно поганого нічого вашому вуху не зроблять. Що там у тебе вже грає?
Щось включилося.
Цікаво, з мого телефона.
Не знаю.
А, сковка, чути гімн. Все нормально.
Ти чого мене влупив?
Добре, давай продовжимо. Про швидку зарядку я сказав чи ні?
Так.
10 хвилин дозволяє потім 1,5 години слухати. І додаток Sony Headphones Connect сповістить вас, коли у футлярі залишиться менше 30% заряду, тобто для вас не буде сюрпризом, воно там не вимкнеться. Далі Speak to Chat, тобто вони слухають, коли ти слухаєш музику і починаєш щось говорити, вони приглушують музику, ти можеш собі вільно розмовляти. Також всі ці фічі, ви знаєте, в минулих оглядах, там дуже багато оглядів насправді знято на навушники Sony. Дуже багато фіч, коли ти... Та що ж таке, господи боже. Санітарів визивайте. Що там включилося вже?
Та я вже виключив. Просто ми змоделюємо ситуацію. Наприклад, стою я на зупинці, от, і стоїш ти на зупинці, десь чекаємо, і тут стоїть чувак, до якого ти дивишся, він тобі показує.
Да, такі ситуації бувають. Далі, навушники LinkBuds повторюють форму вуха, а ергономічний дизайн забезпечує надійну фіксацію. Це ми сказали.
Підтверджую.
Для розробки ми використовували дані стосовно форми вух, зібрані з моменту випуску перших у світі навушників внутрішнього типу у 1982 році. Да, це фішка Sony. Ти за допомогою застосунку Sony фірмового скануєш своє вухо, тобто вони бачать, яка у тебе саме у тебе форма, і під тебе підбирають і частоти, і так далі, і так далі.
Угу.
Просто питання реально було, що робити з цією дюрочкою. Ну, тобто, це взагалі інше. Ну, тобто, таких навушників ніхто ще ніколи не робив. От і все.
Так, і це, скажімо так, інновація. На ринку наразі це єдиний варіант такого.
Да. З приводу того, що ти сказав, що вони дуже, ну, не відчуваються, 4 грами усього одного навушника.
Це одне, я маю сказати, це одне з найлегших, якщо не найлегші навушники в світі зараз.
До речі, от я пригадав, типу, з приводу цього альо.
True Wireless я маю на увазі.
Можна керувати і гучністю, тобто ти керуєш, можеш запрограмувати, на якому навушнику, на які жести воно буде реагувати, і можна зробити гучніше і тихіше.
Угу.
І тобто, коли ти з нуля до максимуму оце робиш, <laughs> то можна собі гулю набити, якщо чесно.
Можна так собі синця поставити. Мені ще цікаво, як вони звучать, як сприймаються мікрофони. Мікрофони цих навушників під час телефонної розмови. Бо все ж таки не варто забувати, що це, ну, на мій погляд, вони мають виконувати найголовнішу функцію – це hands-free гарнітури. То, я думаю, буде справедливим зараз просто послухати, як вони працюють у якості гарнітури hands-free, як мікрофони будуть сприйматися цих навушників.
Добре.
Приблизно так вас будуть чути ваші співрозмовники, коли ви будете використовувати навушники Sony LinkBuds у якості гарнітури hands-free. Ну, на мій погляд, доволі непогано.
Ось такий звук ми почули, як на мене.
Ну, доволі непогано. Я, чесно скажу, скептично очікував значно гіршого, але вони здивували.
Також нагадаємо, що тут є функція просторового аудіо. Для того тут є навіть десь був, як це називається, ваучер з кодом. Тобто ви реєструєтесь у спеціальному додатку і вже там налаштовуєте собі.
Угу. Ще на Android можна слухати музику в форматі LDAC в цьому, тобто, який також дає максимально чітке, як ти занурюєшся в музику.
І, до речі, я намагався знайти все ж таки якісь там інженерні секретики. Ні, інженери Sony скривають, як, що там точно працює, яким чином ця діафрагма розрахована, так би мовити.
Музабос.
На цьому додати мені особисто нема чого. Що тут у нас було в комплекті? Шнурік, Кейс і два навушника. Ну і, звичайно ж, ці гумові штучки.
Детальна інструкція по інтеграції цих всіх на коробці, мається на увазі цих резиночок, які вставляються в вухо, будь ласка, її розміри. І також тут є ось QR-код для того, щоб сканувати, щоб додаток собі встановити.
Да. Ще хочу сказати, що це ну, на сайті moyo.ua, в магазинах MOYO ви купуєте офіційні Sony, тобто не якийсь там сіряк завезений, і тому у них є і підтримка, і заміна, і ремонт, і так далі, і так далі, і так далі.
І це великий лайк, тому що наразі сервіс це, ну, прям дорого коштує, скажімо так.
Це максимальний лайк. Скупий платить скільки раз?
Все життя. Ось так. Тому, друзі, ось такі навушники. Ну, Sony молодці за сміливість, скажімо так. Ну і за інновацію.
А далі, да, вже час покаже, як вони, можливо, будуть далі LinkBuds 2. До речі, є варіанти.
Є, але вони, як традиційні вкладиші, мається на увазі, що вони...
Угу. Ну, будемо слідкувати, да, за...
В будь-якому випадку посилання на ці навушники будуть під цим відео. Можете ознайомитися більш детально з характеристиками або замовити.
Підтримуємо ЗСУ, не забуваємо на одну чашечку кави випивати в день менше і донатити, робити все, що від вас, від нас залежить.
Не забувайте про те, якщо ми працюємо, ми рухаємо нашу економіку. А якщо ми рухаємо нашу економіку, тоді ми кожного дня все ближче і ближче до перемоги.
Слава Україні!
Підписуйтесь на канал.
Цілую плечі і до встречі!
It's the money. Money.